У людей з дисфункційних сімей великою зоною розвитку є просто навчитися жити у спокої, тому що вони вже настільки звикли вирішувати якісь життєві виклики, якісь задачі, що не знають, як це просто жити в спокої, і ба більше, дуже часто їх цей спокій накаляє, тому що їм здається, що от-от щось да й станеться, що ненормально, що немає жодних проблем, що ненормально, що все йде спокійно, і часто вони самі того не розуміючи, створюють собі проблеми не тому, що вони їх хочуть створювати, а тому, що їм так звичніше, тому що вони точно знають, що робити, як діяти в екстрених ситуаціях, і не знають, як діяти, як жити, просто коли спокійно, коли безпечно, коли в тебе немає купи проблем, про які потрібно думати. Тому для них є такою доволі великою зоною розвитку це навчити себе, що у житті от все може просто бути нормально.